Байстрюки катів осатаніли. Не забувайте, виродки, ніде! Народ мій є в його гарячих жилах! Козацька кров пульсує! Іди геть! Люта вражино! Іди геть! Люта вражино! Іди геть! Слава Україні! Слава нації! Україна! Я пишаюсь вами, люди. Знаєте, дуже хочеться сказати велике дяка і дуже великий респект тим людям, організаторам, які зробили цей марафон в підтримку Ріфа, Юлі та Яни. І велика дяка кожному з вас, що ви сьогодні тут разом з нами. А що я вам скажу? Ми впевнені в тому, що у кожного з вас все буде добре. Буде добре в нашій Україні, Україні загалом буде все нормально. Головне бути єдиними. І від того ми будемо сильними.